Дон, Дон, Дон. Дезоксиніванелон. Ну що, гайда за знаннями, шановні аграрії. Золотиста була пшеничка, пішов дощ і потемніла. Відразу потемніла. І почалися різного роду процеси. І ензимомікозне виснаження, і мікотоксини продуцюють гриби, ті, які поселилися на пшениці, фузаріоз, пеніциліум, аспергіліус. Це є проблема. Вони завжди будуть перевіряти вашу пшеничку на наявність мікотоксинів. Друзі. Самий відомий і самий небезпечний, друзі, це так званий мікотоксин ДОН, дезоксиніванелон. Ну так от, розумієте, можливо, я десь щось і помилився, але оце так він називається.
Про це, друзі.
Це є матеріали у нас на каналі. То при опадах, от як зараз, от йдуть опади, почалися жнива, пшеничка дозріла, то ці гриби, які можуть навіть сапрофітні, полусапрофітні гриби, вони також можуть продукувати дані мікотоксини. Що необхідно знати, друзі?